Якщо ви вже давненько шукаєте відповідь на якийсь свій внутрішній запит і не можете зрозуміти, куди вам рухатися, як вам бути, якщо питання, яке ви виношуєте в собі, вас відверто напрягає, створює вам складнощі, і ви все більше поринаєте у пошук відповідей, це для вас підказка, підказка, яким чином спинити цей процес і отримати рішення. А рішення дуже просте. Відповідь сама вас знайде, коли ви будете у відповідному стані. Наприклад, ви задаєте питання і ви поринаєте в проблему, ви починаєте аналізувати мільйон думок одночасно, і в цей момент ви заповнюєте і свою голову, і свій простір інформацією, ви виважуєте багато-багато параметрів і напружуєтеся все більше і більше. І, умовно кажучи, на енергетичному рівні відповіді немає куди прийти. Ви дуже занурені в цей момент процесом, по суті, сам пошук відповідей займає весь ваш ресурс. Але диво відбувається якраз тоді, коли ви на все плюєте і кажете: Боже, я не знаю, хай буде, як буде. І ви тільки заспокоюєтесь щиро від серця, відпускаєте цю напругу, переживання, і раптом на ранок у вас є відповідь, у вас є інсайти, ви чітко розумієте, що вам робити і куди рухатися. Тому якщо ви зараз знаходитеся в непростій ситуації і не можете зрозуміти, як вам бути, попросіть підказки у вищих сил, зверніться до Бога, попросіть від щирого серця і забудьте хоча б на один день про цю проблему. Звільніть місце, розслабте себе, і ви побачите, як рішення знайде вас саме.